Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З блакитним паливом на свята. Після втручання активістів народного контролю у село Щурівці, що на Ізяславщині, балонний газ постачають безперебійно. Ще в жовтні мешканці Щурівець скаржились активістці громадського руху «Народний контроль» Олені Бойко, що вже півроку у село не завозять балонний газ.
Хто як може, коротше.
Хто на плиті, хто на, хто на плитці.
Хто на плиті, хто дровами, хто на дворі. Двойкою ріжу вручну і плиту розпалюю, і палю, і варю їсти дітям.
Я так вару їсти собі, включаю чайника.
Електричним чайником гріється, потім.
О. Потім ставлю на газ. Бо так треба ж економити газ. Це я вже е, два балони весною заміняла. Сказала шоферові, що в мене син в АТО, то він мені дав два балони, бо так ще не давав.
Координатор народного контролю в Ізяславському районі Олена Бойко разом із журналістами звернулась до державного підприємства, аби все ж налагодили графік постачання скрапленого газу у сільську місцевість. Там запевнили, що розпочнуть вже наступного дня. Слова дотримали.
Після звернення сільських мешканців до народного контролю про відновлення постачання балону газу ми відреагували, звичайно, і наше прохання було задоволене. Нещодавно жителі отримали вже вдруге балонний газ.
Газ привезли на слідуючий день. Тільки народний контроль приїхав, на слідуючий день вже був газ. Два дні возили. Два дні назад чи скільки знов привозили газ.
Балонним газом у нас була така ситуація, що в березні привезли і не було, потім вже в жовтні, як ви були, добилися, то було. І це вже от в жовтні, то це два дні назад привозили чи три дні назад газ.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Щобудня о двадцятій нуль нуль та о двадцять першій сорок на каналі Поділля Центр.